А ось це є самий унікальний проект, який ми будуємо на даний час. В чому його складає унікальність? Скажу: у складності. Тому що дивіться, у нас тут ось така величезна гора. Ось тут, в цій зоні, де закінчується плівка чи розпочинається там шиповидна мембрана. Ось в цій зоні ми відрізали кусок гори, прям зрізали цю землю, перевозили її в іншу сторону і на задню частину. Гляньте, тут ділянка ось такими краєвидами. Зрозумієте задум такого будинку. Так ось, ми зняли землю, потім повністю вилили монолітну коробку, обклали її цеглою. Ну, десь у нас були просто стіни із цегли, а десь йшли колони, ми їх облицювали цеглою. Далі залили наверху армопояс, накрили все плитами, долили монолітом і зараз женемо коробку будинку із газоблоку другого поверха. Тобто ось там буде другий поверх, там буде плоска покрівля, де ти зможеш спуститись ось так вниз на кухню-студію. Тут буде гостьовий такий санвузол ще невеличкий. Ти спускаєшся вниз, виходиш на тераску, а там буде мангальна зона, виходиш на тераску і в майбутньому будеш насолоджуватися ось такими лісовими краєвидами. Тому я вважаю, що цей проект є самим унікальним. І я його продовження вам обов'язково буду показувати і буду показувати, які будуть проходити зміни з ним.